Однією із оборонних споруд Кам'янця-Подільського є гончарна башта. Пам'ятка архітектури XVI століття досить унікальна за своєю будовою та за принципом її використання. У період Другої світової та післявоєнний період цій пам'ятці архітектури пощастило, вона не була повністю зруйнована, проте і не була придатною для відвідувачів, тож досить тривалий період просто була зачинена. На сьогоднішній день башта не просто відремонтована і відчинена, а навіть наповнена певними експонатами.
Велика кількість кам'янчан і взагалі гостей міста, які заїжджають на територію національного заповідника Кам'янець, завжди через Новопланівський міст бачать одну із найгарніших башт, яка збереглася до нашого часу, пам'ятка 16 століття Гончарна башта. Вона знаходиться на східній кромці півострова, є трьохповерховою з прекрасним готичним завершенням. У 16 столітті, ймовірно, побудована на східній кромці півострова напроти Великого Яру для захисту кам'янчан саме з цієї сторони. І, ймовірно, належала або використовувалася саме гончарями, або іншими ремісниками для того, щоб убезпечувати саме цю територію. У 1672 році турецькі війська завдали методику так званого знищення центрів прийняття рішень, одним із котрих була сама гончарна башта. І після того вона знаходилася у розрусі і в 18 та 19 столітті. Лише у 18 столітті вище башти вирішено було запланувати велику нову батарею, яку ми простежимо на малюнках, планах 18 століття. А у 19 столітті ця територія була віддана євреям, а тому була побудована велика синагога Ольтершилі, а у 1911 році ще одна нова синагога. У 1936 році головна синагога євреїв була закрита, а в 1941 році німецькі війська завдали тотального знищення саме східної кромки півострова вулиці Довгої, бо, як так вважали, цю територію, що належала євреям. У 1944 році радянські війська застосували ту ж саму методику, що й відбувається на Сході, і тому була застосована методика випаленої землі. Було знищено майже 70% всієї території житлової міста Кам'янця-Подільського, але гончарній башті, як і в 41-му, так і в 1944 році поталанило. І після Другої світової війни, так як ще залишалися стіни нової синагоги, вирішено було відкрити ресторан «Сонечко». Та в кінечному результаті було перейменовано його на ресторан «Стара фортеця», а завершення було зроблено як на стінах Кремля.
І самій башті поталанило. Було зроблено реконструкцію самого гонтового перекриття для убезпечення самих стін від вологи та опадів. І вже сама ця конструкція проіснувала до 2017 року, а у 2019 році завершені були роботи по зведенню нового готичного перекриття і влаштовано таке монолітне металобетонне таке перекриття, на якому ми з вами стоїмо, для утримки якраз цієї дерев'яної конструкції і з метою підтримки належного саме перекриття самої гончарної башти. 2 роки тому назад була відкрита невеличка така і експозиція «Історія в цеглі та склі», а навесні 2023 року була ще якраз відкрита виставка, присвячена якраз епізодам з подільських ремесел, зокрема якраз дерев'яні предмети або ті предмети вжитку, які використовували подоляни в повсякденності для виробітку своєї продукції та споживання її в повсякденності. У Вітхому Завіті є запис. Люди вирішили повстати проти самого Бога і вирішили побудувати велику Вавилонську вежу. На другий день люди почали розмовляти, вже не могли розуміти себе один одного. Бог сказав: ви хочете повстати проти мене, а отже ви не зможете побудувати велику вежу. Українці знали витяги з Вітхого Завіту, а тому боялися будувати вже навіть і другий поверх. І в переважній більшості подоляни мали одноповерхові будинки, а також і коли будували якраз будинки з саману, пам'ятали витяги саме з Вітхого Завіту. Ми з вами бачимо якраз от на першому стелажі і предмети. Це якраз саманові такі цеглини. До речі, треба зауважити, що саме в каньйоні річки Смотрич планували зробити музей подільських садиб, але це так і не було реалізовано, тому що всі ці будинки потрібно було би постійно обігрівати, і це потрібно було великі фінансові ресурси затрачувати. От, тобто така ідея з реалізації даного музею в каньйоні річки Смотрич так і не була здійснена. В одному з європейських міст трапилася трагедія. Один із будинків обвалився, а тому вирішили шукати тих людей, які виробили саму цю цеглу. Так цього і не вдалося знайти цих людей. А тому було наголошено всім власникам цегелень клеймувати цеглини.
Біля Чернівців, Тернополя, Львова, довкола міста Бердичева почали виготовляти велику кількість цеглин із клеймуванням. Маргулис – одна з найбільших цегелень, яка була довкола Чернівців. Тарнополь, Бяла, Казвінер, Гершкович, Безинівка та Корвинівка. Це великі цегельні, які існували довкола великих міст. А довкола Кам'янця-Подільського існували в переважній більшості невеликі цегельні, і наразі ми поки що виявляємо малу колекцію якраз таких цеглин, які би були б вироблені довкола Кам'янця. Тобто ще свідчить про те, що ці цеглини вироблялися, але з переважній більшості пальцівки, і це було якби не мануфактурне виробництво. Але я в руках тримаю ось такі гарні цеглини, де ми бачимо лапу кота і лапу пса. Коли закінчували будувати вже будинок будівничий, і ви вже би розраховувалися із будівничими, то якщо ви погано розраховувалися з будівничими, то вони вам би над одвірками, над дверима мурували би лапу собаки, що ви в цьому будинку гаркалися. Кажуть, переїхали в будинок та й не можете жити, тому що вже якраз вам так закарбували лапу собаки. А якщо ви добре розраховувалися із будівничими, які зводили вам будинок, то вони розміщували лапу кота, щоб ви в цьому будинку жили добре, щасливо та лещилися. У гончарній башті з березня 2023 року і представлена значна кількість предметів із дерева, які виявлені також довкола Кам'янця-Подільського. Це близько 19 прекрасних дерев'яних предметів, одна із котрих знаходиться в мене в руках. Це прекрасна корзина, якою користувалася подолянка. Ідучи на базар, дівчата використовували корзини до тих пір, доки в доброму стані знаходилося денце. Але коли денце вже зігнивало або не можна було утримувати всю продукцію, то відповідно замінювали наступне денце. Тобто ми з вами бачимо, коли вже денці, які колись були разом із самим корзинами, використані були самою подолянкою, а далі, коли вже не було можливості замінити новим денцем, викидалася корзина. Ми бачимо з вами ще одну прекрасні дерев'яні предмети, зокрема перед нами диба з ступою. Такі предмети дуже мало зустрічаються на території Поділля, і в кожному селі було лише виключно такий один або два предмети. Диба з ступою привезена з села Княжпіль. В даному селі було всього-навсього таких 4 предмети і використовувалося з ритуальною метою перед Різдвом для того, щоб дерти зерно, пшеницю на кутю. Ми бачимо лише виключно якраз і саму дибу, а також і ступу.
Ось так її використовували. Тут ще якраз була така основа. І от якраз ми бачимо, як використовували даний предмет. Такий ще є оригінальний, збережений у нас в Кам'янець-Подільському університеті в музеї етнографії. З села Калачківців був привезений ось такий прекрасний вулик, якому понад уже 150 років, майже не зустрічається вже в населених пунктах. І це, можна сказати, майже останній такий із предметів. Таких вуликів було надзвичайно багато, майже по 200, по 300 таких вуликів було на кожне село. Ми бачимо з вами якраз такий невеликий отвір, чи який залітала бджола. Маточна основа знаходилася вгорі, а в нижній частині знаходилася, якраз відкладався сам мід. Саме в таку пору, в кінці червня місяця, у липні місяці, вирізали якраз мідну частину, а бджіл могли вбивати. Або димом їх випалювали, щоб їх вбили. Але в подальшому часі українці, так як не нація миролюбна, то і бджіл не вбивали, тому що створили вже рамковий вулик. Раніше ж бджіл вбивали, а частину із них зберігали у відповідних погрібах, стебниках. А далі весною розвозили знову ж таки вулики по лісах та полях.
Чи є господарства, де збереглись старовинні жорна, так? Але вони досить різної конструкції, от, зокрема, про ці розкажіть.
Це ми бачимо якраз також привезений з села Княжпіль, прекрасні жорна майже в цілісності і збереженості. Ми бачимо з вами і два камені. Ми бачимо, що сама частина якраз майже стесана, тобто вже не використовувався і зберігався у хліві. Ми бачимо з вами, що ставилася ось ця основа, тут також ставилася металева частина, і ви мали засипати горох, кукурудзу, пшеницю і інші зернові злакові культури. Далі все це викидувалося у мішок і через сито проціжували. Одна частина йшла на корм тваринам, а інша частина, тобто кращого помору робився хліб або мука, а інше використовували як і каші. Тому самі жорна, а також всі ці дерев'яні предмети, які ми бачимо, це історія самого українського народу, що починаючи з часів Київської Русі, коли люди для виробітку своєї продукції використовували дерев'яні предмети. Але ця праця для виробітку цієї продукції була надзвичайно складна, трудомістка. У 20-ті роки ХХ століття радянська влада почала боротися із цими предметами і почала їх вилучати та знищувати. У 1932-33 роках українці зазнали одного з найбільших масових голодоморів.
Коли знищені ці дерев'яні предмети, яких не існувало в самих господарствах, і неможливість переходу на колективну форму господарювання для меншого використання трудових ресурсів і більшого використання виробітку самої продукції, призвів до вимирання цілих десятків, сотень та мільйонів українців. Тому, з однієї сторони, ці предмети показують ту історію нашу багато, а з іншої сторони і велику трагедію української нації, з якою українці зіштовхнулися у 20-30 роки ХХ століття.